Добрий день. Сьогодні у нас дев'яте листопада. Прийшов на поле, приїхав вірніше, заразом познімаю відео. Тут у нас кусочки такі полей. Ми приїхали з глибокорихлителем на поле всі з сім'єю тут. Брат, батько. Будемо пробувати рихлитель пускати під, під соняшник поле. І заразом, думаю, піднімаю відео. Е, сіяли пшеничку. Ну, це полево. Пшеничка сіяна, ну, якого там десь числа десятого жовтня. десятого жовтня сіяли цю пшеничку. Сівалку виставляли на глибину первоначально два сантиметри. Трошки, звісно, потім уже, як почали сіяти, замітили, що багато було зерна за колесами зверху. Сівалка С З три і шість, прикатки стоять на них. Ну, і тут е, буквально остається полоска у нас, ми її заглубили на сантиметра чотири, щоб достати влагу. І от получився такий пейзаж, якщо вам буде видно, во я показую. Во полоса, де два сантиметра, і во полоса, де пішли три-чотири. От дивіться. Вот. От така во глибина. І от, от таке отличие сразу поля йде. Зараз я ближче підійду. Пшениця посіяна по предшественник ріпак. Отакий во пейзаж. Во. Отут во йде отличие, щоб ви бачили. Це де? Це вже сходло після дождя, який пройшов сімнадцятого жовтня. А то, не, а то були полоси. Ну, як говориться, зерно трохи попало в таку як сухеньку землю. А це во пішло поле, де ми заглубили її. І воно разом все зійшло. Ось такий участок, я вам покажу. Ми сіяли по кругу. Як по кругу? Кусок у нас в центрі оставався тут. І отут вам покажу зразу кусочок, де знову, виходить, де вона була вимілена. Вот. І сразу от пішов отаке от. Так що, не знаю кого, але вивод такий, що трошки все-таки глибину треба придержуватися. три-чотири сантиметра сама, сама нормальна глибина. Щоб не було оцих недосходів, не до всього, три-чотири сантиметра глибина.
Тут во отакий во пейзажик. Зараз хочу подивитися, покажу вам ячмінь. Ячмінь тут поле, де є сіяне, я ж вам говорив, сіяне по пахоті. Предшественник тут пшениця, запахане після уборки. Була пахота, пахота суха стояла. І оцей ячмінець, во, я переходжу, ячмінь. Висів тут сто шістдесят кілограмів на гектар. Сіяний він десь двадцять другого вересня. В суху землю сіяне, теж пахота, потім дисковка виравнював. Дисковку я прикатував і зверху сіяв сівалка ес зет три шість. І отакий во у нас ячмінець. Теж пришест... Тут пшеничка, предшественник. Ну є перед пшеницею був ріпак. Він отако тут є. Я його не бризгав. Він тут ріденький, ну. Цей ріпачок весною з роботою примою. триста грам прими і десять грам гранстара, я думаю, все уб'є. Я так уже працював. Отут сто шістдесят кілограм ячмінь, звісно, попав. Він по два. Пройшло тут а, у нас за чотири місяці тридцять міліметрів дождя. Ну, бачите, все видержало. Все дуже непоганому состоянии. Тут я вам ще, ще покажу во край. Звісно, отличия ніякого, але отут висів сто кілограм на гектар. Отут він трошки як рідкіший вроді би. Отут сто кілограм. Бо я зайшов, тільки настраював сівалку, зробив два круга. <laughs> Подивився, що щось дуже багато в банках осталося, то я додав висів. Бо раніше я сіяв і двісті, і двісті двадцять кілограмів, а це для мене якось сто шістдесят, це було як вроді. Ну він во такий ячмінець. Ріпак тут в ньому є. Весною все уб'ється. Нема в мене цієї палички, риться я не. Ну таке кущення более, говорю. А от пшениця більш слабше куститься. Не знаю чого. Все сіяне, все попало під дощі, а кущення у неї менше. Так що такі от кусочки. Зараз підемо, подивимося, як у нас ми зробили самі глибокорихлитель. Будемо зараз рихлити поля. То воно задісковане, вирівняне. Зараз глибокорихлитель. Купляли ми лапи, заказували, зробили його. Зараз глибину будемо настраювати.
Отаке у нас зрелище. Готово, ще якусь недільку трактор буде в полі працювати. Тут є, що у нас рихлить. Будемо дивитися, що буде проходити. Отаке во він во пройшов. Ну, така взрихляна почва. Бо дуже у нас подошва то пахали, то цей. Тут батько, це батька поле, він керує, тут і удобрення кидалися, і лійкою дискували. Предшественник нього пшениця. Не знаю, що він буде сіяти, може горох, може соняшник. Буду знімати відео, показувати, як воно все буде рости в таких условіях, де вологи у нас практично нема. Практично нема. Дуже жалко, що дощі у нас не проходять. Оце два дня туманчик росте тут. Та зимина потихеньку. Ну саме хуже виглядить пшениця. Ріпаки більш-менш. Пшениця дуже не може взяти листовий апарат набратися. Так, ідемо ближче. Трактор у нас Ландіні сто десятий. Вже йому три роки. Воно всі в настройках, всі працюють. Будемо по навігатору, мабуть, ходить, заривається. Зараз поїдемо. Зараз поїдемо. Зараз поїдемо, підождіть минуту. Чого? А Олег що тут остається? А, ну тоді добре. Та ні, я їду теж. Ну зараз минуту подожди. Отак. Та їдемо зараз. Воно, заглохне. Вимілять надо. Олег, вимілять надо, ти що, це він тут залазить по саму раму. Надо вимілять колеса. Та не ламай його. Підніми його. Ще підніми. Вимілять і не жалій. Олег, викручуй все. Ну все, я йду, я йду. Все, добре. Все, всім до побачення. Настроїмо, потім покажу.